Ой, я вже попила каву і подивилася, у нас там картошка лишилась, і вже вона так морщиться. Ну, жалко. Думаю, зараз я її зварю, зроблю пюре, добавлю кріп і зроблю пиріжечки на сковорідці. І я зараз закип'ятила води, не закип'ятила, а довела до кипіння. Тут у мене чайна ложка солі, столова ложка олії, столова ложка цукру і чашка, отака чашка води. Довела до кипіння. І зараз я ось двадцять п'ять грам у мене дрожжей, дріжджі тут. Я їх з цукром, пів чайної ложечки цукру розмішала. І зараз я сюди добавлю трішки сметани. Треба чистеньку ложечку взяти. Ну, я запущу дріжджі, трішки сметану. Розмішаю і поставлю на каструльку, де в мене вода доводилась до кипіння. Дріжджі підійдуть, я їх всиплю в ту воду, потім добавлю муки. Це, на, як сказати, як, скільки візьме. Мука різна, так що. І потім на сорок хвилин поставлю в холодильник це тісто. Поки тісто буде стояти, я зроблю пюре і наліплю пиріжечки, і нажарю, насмажу на сковорідці. Так, і де ж у мене кришечка? Оце в мене кришечка, я отак ставлю, і вони підійдуть. Це дуже просто. Так що, поки воно буде підходити, я муку просію. Так, дріжджі підійшли, дивіться, повна чашка. І зараз я відправлю оце в каструльку. Погано ножем треба піддіти, щоб відкрити. І тепер ці дріжджі я відправляю в воду, олію і цукор тут у мене. Перемішую. Добренько треба перемішати. І хто як робить? Я е, в просіяне борошно цвірочкою вливаю. Хтось навпаки це робить. І так ретельно перемішувати добре, щоб всі-всі там оці ось розчинилися, всі комочки, які тут є.
Ну, ось так, дивіться. Все, тепер можна це вливати в борошно. Борошна я просіяла два з половиною стакани або чашки, чашка двісті мілілітрів. І зараз буду туди вливати. Так, вливаю я дріжджі, воду з сахаром і сіллю і так перемішую. Якщо муки недостатньо, можна додати. Оце таке, такий рецепт, ну, зовсім бюджетний і економний. Потім добре перемішати можна в целофановий пакет і в холодильник. Можна прямо з мискою в холодильник. Ну, я зазвичай кладу в пакет. Оце якраз у мене достатньо тут муки. І можна не обов'язково сорок хвилин держати, можна і два часа, дві години і, і більше, можна і на ніч те зробити, а потім зранку замісити пиріжечки. Це теж буде добре. Ну, так я продовжую вимішувати. Прибираю ложку і далі руками замішую. Дивіться, отак. І тісто не повинно бути дуже крутим, муки не, не треба багато, щоб було, щоб м'якеньке отаке було. Ну так, по часу, не знаю, десять хвилин, п'ятнадцять, у кого скільки часу є. Я тут не придержуюсь уже таких нюансів, аби було потім смачно, і дивлюся вже ж на глазок з досвіду багаторічного. Цей рецепт давнішній, він дієвий. Ну, все я перекладу зараз в целофанчик і в холодильник. Потім покажу, наскільки він оце збільшиться в об'ємі, оцей кусочок. Ось це він такий, дивіться. І зараз я отут зверху тільки зав'яжу так і в холодильник.
Вчора приходила Ліля, забрала петунію і принесла мені дельфініум, ось такий, і, із комом землі, і анімона тут. Ну, я так і вже і висаджу до зими, потім уже якось. І тут ось петушок один. І зараз я вже вчора не змогла, вже було пізно і заморилася, то я вже вчора нічого не робила. Думаю, зараз. І це вона мені вже <clears throat> другий раз дає дельфініум, чого в мене ні насіння не виростає, ні він. І зараз я його хочу посадити. І принесла ще оце бордюрну трояндочку. Я так розумію, вона в неї росла, мабуть, у хаті. Я забула спитати. І квітувала ось. І я її теж висаджу зараз. У нас сьогодні вітерець, ну це ранок. <clears throat> Фенді, як, як завжди, ходить і збирає ті е, вишні, що впали. Фенді, фу, не можна. А це я вчора ще нарвала оцей ой, очіток, який, я говорила, застилає все. Ось він білим квітує отакий. І, і це ж по всьому городу він у мене. Ну і не викинула. Я знаю, що він отак лежить, <laughs> і вже стала, вириваю з городу, тоді думаю, може десь тут ще його посадити. От думаю, ага, хай він іще на город мені зайде. Пішла одягнути перчатки і хотіла сказати, вчора, як Ліля приходила, порахувала отут, скільки троянд на кущику. Було тридцять шість, кажу, ну і чотири я зрізала вчора, е, уже відквітли. А ще забула, що я ж е, чотири е, везла до дочечки на кладовище. Це е, вона не рахувала в бутонах, які ще не розкрилися. Оце майже буде на ній п'ятдесят, це точно, навіть більше. І бджілка вже там воно працює всередині. І оце ж я думаю, розповім те, що вчора ми з нею тут рахували. От дивіться, ці вже порозкривалися. Ой, така краса, кожного дня можна цим любуватися. А оця така здорова стала, дивіться. Вчора говорю, ну, Ліля каже, даси мені жовтої живець. Кажу, ну, звичайно. А оце не хочеш? Ну, позавчора вона сказала, не хочу. А вчора каже, мабуть, я візьму, така гарнюча.
І я вирішила отут посадити. Я не знаю, чому в мене от там, де ото беджик стоїть біленький, видно, в угол, в углу там. Там і, і насіння я сипала, і корінці вона мені давала, і вона там не сходить. Може, дуже багато там тіні, не знаю. Ну, я вирішила посадити отут. Ну, а там уже буду поливати, дивитися, як воно буде. Ну, ось так я його тут посадила. І я думаю, що з ним все буде добре. Ой, пакет вітром занесло. І в кінці кінців у мене прийметься. Відділила я петушок ось, десь теж посажу. Троянду я ось тут посадила. Ну, якщо вона буде така, як оце мої оці, ну, так вони і тут будуть і йти. Нарциси, може, я відціля ще й викопаю. Далі їх посажу потім. Ну, оцю троянду, звичайно, мені теж прийдеться прибирати. Посажу натомість, де отам у мене не прижилися. Ну, це все. Петушка осталось, не, не пристроїла нікуди поки що. Поставлю в водичку, потім подумаю, куди ж би його, бо я хочу піти за двір, там по зеленій зоні вже оті іриси, петушки, які відквітували, позрізати. Бо на вихідні діти будуть косити там траву.
Відцвіли чарівні іриси, така краса була.
Поки в мене там тісто підходить, та й в мене є пара годин навіть, можна, пос-, хай постоє. Я хочу зрізати іриси, петушки, які вже відквітли. А відквітли вони майже всі. Зрізала я всі іриси, тепер тільки зберу і на компостну кучу. Осталось там два, а я їх заберу до хати. Ну, не до хати, а на столі у дворі. І зараз <laughs> чую, щось воно там пищить. Зараз я вам покажу, що там пищить. Дивіться. Це ж вона за мною йшла всі тридцять три метри. Фендюш. Фендюша. Фендюш. Ну, зараз я прийду вже. Да? Ти за мною ходила? Моя ти розумничка. А це я хочу показати, отут я дельфініум садила лілін і сіяла насіння, ото там бейджик стоїть. Так не зійшов, не знаю, тепер може там хоч зійде. Так, оце мій огород.
Ну і все. Поки тут був такий тіньочок, я зрізала. Ми так, то від холоду ховаємося, то від жари. Отам, де ото в мене травка лежить, то я там всадила земляний горіх, і він ні один не зійшов. Ось так. Більше не експериментуємо, кажу Вікулі. А тут я висадила юку, дивіться, я її ні поливаю, нічого. Здається, я її висадила в двадцятому році, невеличку таку. І дивіться, вона собі росте і викинула три цвітоноса, квітконоса. Ось така живуча. А я, в мене вона була... Ні, це Наташа дала мені. Наташа дала. А я свою викинула. Я її навіть не змогла вирубати, викопати. Вона все росла і росла. І така важка, так глибоко її коріння йде, що я її вирішила викорчувати. І вона в мене напроти кухні отут приблизно була одна, а одна напроти спальні, там, де в мене зараз коло і папороть росте. То я єле її позбулася. Так зараз я оце, оці квіточки зріжу, візьму з собою, на це зберу і все вже готово. Так. Дивіться, скільки я понавибирала очітка. Ось, дивіться. Ну, це в мене оцей агресор, що я про нього говорю теж, фіалка біла. І оце він. І я ж його сюди не садила. Тут флокс шиловидний. І оце поміж нього був цей очіток. І що я ще хочу сказати? Оце я попереду там розповідала про юку. У мене отут вона росла, де зараз у мене е, отам туєчка по центру. Ну, я поки вибирала з цього агресора, я, звичайно, зірвала, це не треба було, мабуть, робити. Ну, я... Оце ж подивіться, тут юка, ось. Зараз я лопатою підкопаю і покажу. Тут оце і ось, і ще в одному місці десь, але ось оце, здається. Угу. Зараз я... Які в неї корні? У нас щось такий вітер піднявся. Ну і що я вам хочу показати, це ж ужас якийсь то. Оце ж вам і юка. Ото там вона буде рости в мене за двором, і я її сюди не хочу. І не знаю ще, скільки я <laughs> буду тут з нею боротись. Дивіться, я ж вроді вибирала добре. Ось о, лишилися отакі корінці, і з них же ж йдуть ось ростки. Дивіться, ось о.
Бачите? І оце скільки я навикапувала, ну це ж не всі. Я ж думаю, що я не дістала десь. І то в мене росла тут туя, і чогось вона зачахла. І я від її прибрала від ціла, і оце посадила отаку. І думаю, вона може бути теж так, тому що один із таких корінців аж під нею там був. І виходить, що десь іще є, я не всі дістала. Ну, а це ж, бачите, що достала. Ось така вона зараза. Не хочу я її, хоч вона і гарно і пахне потім. І... Ну, я ж оце по всьому діаметру, оце так, як оце у мене росте флокса, оце я все викапувала, розкапувала. Ну, може, в глибину не дуже я й пішла. І ось бачите, що, який результат. Дивлюся, що воно таке оце вилазе. А, це юка дорогенька. Ну все, тобі хана тут, я тебе буду караулить. Та-да, такі корні, дивіться, нічого собі.
Я почистила картошку, але я зараз її не варю. Поки там у мене тісто підходить, а картошка вимочиться у воді, потім цю воду зливаю і починаю варити. От, так і цю картошку, і цей пиріжечок можна з'їсти і мені, тому що крохмал більш-менш видалиться від ціля, а так бажано мені не їсти, <laughs> коли свіженьке, але хочеться. Ну і це я поставила, потім поставлю, зварю, потовчу з кропом і зроблю пиріжків. Так, картошка моя готова. Зараз я зілью в таку миску, а завжди ото пригождається та водичка. То можна руки попарить, то можна тісто замісити на вареники, кому куди, можна в холодильник поставити. І що я ще зробила? Я вже кріп нарізала. І зараз все це перемішаю, перетовчу, і я додаю грам двадцять-тридцять ще вершкового масла. Ну що, пішли додому? Пішли пиріжечки поліпимо. Йдем? Там уже картошечка зварилась. Йдем. Пішли додому. Ой, ти хороша. Йдеш? Ходім додому. Ходім. Йдеш? Що там, закрито у нас? Ну так, я ж була за двором, я закрила. Ходім додому.
О, дивіться, як вона мене слухається. Ой, хороша. Щас беру тебе на ручки, миєм лапки. І ти ще не обідала.
Розстелила я килимок силіконовий і, знаєте, так трішки, ну, з чайну ложечку ось о, олії капну і розмазую. І зараз сюди викладу тісто і наліплю пиріжечків. Ну, зазвичай у мене з цього рецепту виходить десь одинадцять-дванадцять. Ну, яка товщина ще самого тіста, як ми захочемо. Ну, я стараюсь тоненько робити. Так, тісто в холодильнику, дивіться, воно е, збільшилось вдвічі. Бачите? Ось ми зараз. Зараз я його викладу. Ну, ось дивіться, оце таке тісто, воно не липне до рук, бачите? І ще й тут змазали. І зараз я наліплю пиріжечки, ну, як звичайно. І там я не сказала, звичайно, ну, треба картошку спочатку посолити, коли варить. Ну, хто в кінці соле. Я, якщо на пиріжечки, і щоб вона була отака гарненька, розвариста, дивіться, от, то я солю спочатку. Я розділила на отакі, дивіться, кусочки і потім скатала отакі шарики. І потім отак руками добренько, можна скалочкою розкатати, а я руками так, щоб тоненькі були пиріжечки. Ось. Але щоб тісто не рвалося. Отак, ну, десь приблизно отак. І потім на сковородку. Ага, наповнити картошкою і на сковорідку. Ну, дивіться, які кабанці виходять. А так би картошка пропала. Ось такі бюджетні пиріжечки вийшли, дванадцять штук. І я спасла картошку. Бачите? Зараз один розламаю, покажу, що там всередині. Ну, зрозуміло, що там всередині картошка з укропчиком. Але я хочу показати. Ось, дивіться. Це так, як моя онучка любить, щоб було мало тіста. Ось, бачите? Ну, багато картошки і мало тіста. Але все рівно смачно. Бачите, тоненькі-тоненькі пиріжечки. А з сметаною за милу душу піде.